Ось дивіться, як влаштоване ваше життя. Є ви, ось тут це ви. Далі ваше життя йде отакими спіральками. І так пішло, пішло. В кожного воно своє. В когось от є ви, є пару спіральок, в когось воно дуже довге, там пішло, пішло, пішло. Ну, зазвичай це от просто такі спіральки, от поєднання таке, от ви, і от пішло воно, от можна ось так намалювати, там, тобто є ось такі спіральки, є ось таке з'єднання завжди. Отак от, ну, саме краще буде зрозуміло. Оце ви. Оце кожен з вас. І оце ваші оці життєві уроки, так сказати, і ваші проблеми. Поки ви живі, ваші проблеми не закінчаться ніколи. Абсолютно нормально, що у вас є проблеми. Проблеми, так як добро, як щастя, як хороші моменти, це є нев'єднана складова вашого життя. І от коли ви вирішуєте ці проблеми, проходите ці уроки, от сценарії, які у вас повторюються, ви їх проходите, тоді у вас вирішуються моменти певні, і ви проходите на новий рівень життя. Тобто, от є, от ви, да, от народилися, живете, і тут от вам перша, так сказати, перша ваша, перша ваша задача, перше завдання для вас. Ви повинні от, от з цього кола вийти. Але зачасту людина ось тут, на цьому бар'єрі, застрягає і не проходить. Наприклад, є ваша задача вашої душі, да, там, наприклад, самоцінність. Тобто вам потрібно навчитися обирати себе. Але людина – це душа, яка знаходиться в тілі, і, відповідно, вам же ж ніхто не сказав, що треба навчитися обирати себе, або що вам треба обирати себе. І тому у вашому житті трапляються люди, які дуже і дуже погано з вами вчиняють. І роблять вони це не тому, що вони погані, або не тому, що вони так захотіли. Так просто от колись там давно, якщо в це вірити, що там є душі, да, які там існують, вони десь там є і так далі. От вони домовились, що ви в цьому житті повинні відпрацювати конкретні там задачі. І от та людина спеціально приходить до вас в це життя для того, щоб вас навчити, провчити, вам щось підказати. І вона от робить погані речі для того, щоб ви пройшли оцей урок, щоб ви вийшли на оце нове коло, щоб ви пішли в новий виток свого життя, розумієте, а не ганяли по тому самому колу. Але біда в тому, що оце таке преткновення, оцей бар'єр, і людина його не проходить. І дивіться, якщо ви отут оцей бар'єр не пройшли, то ви назад пішли по тому самому колу. Тобто ви... От є у вас рік, да, наприклад, от ви тут живете, живете собі отак, і от ви отут у вас урок. Оцей урок, ви його, якщо проходите, то ви автоматично перестрибуєте на оцю спіральку. Ви вже отут, ви вже пішли на інший рівень, але ви ж не проходите оцей бар'єр, і ви далі женете по одному тому самому колу. І от в вашому житті є такі події, коли Ну, наче по колу ходите, наче, наче нічого не вирішується. Наприклад, от щодо уроку самоцінності, да, це ну, про себе розказую. В мене було в моєму цьому життєвому шляху такий урок, як самоцінність. І кожного разу до мене приходили нові і нові люди, які кожного разу все болючіше і болючіше вчиняли. І урок був в тому, щоб я почала цінувати себе, але я цього не знала. В результаті я от не можу пройти оцей бар'єр. Тобто приходить людина в моє життя, я починаю, наприклад, з кимось там дружити. Да? Я так дружу, прям віддаюся, вся така, вся прямо все для тої людини і так далі. І воно все класно, класно, от ми отак гуляємо, да, по цьому колу, все хорошо, і тут мені треба здати оцей екзамен, розумієте? Або я переходжу на оцей віток, або я далі йду по цьому самому колу. Екзамен цей я не здаю, тобто людина робить якусь погану річ, і замість того, щоб просто убрати себе від тої людини і перейти осюди, на іншу реальність, я починаю розказувати тій людині, пояснювати, страдати, що ой-ой-ой, як же ж так вчинили, Боже, як мені болить, а чому ж ти так зі мною, а що ж це я так заслужила і так далі. Тобто я не виходжу сюди, а я женуся далі на одне те саме коло. Я нию, нарікаю, страдаю, плачу, ридаю і далі йду по тому самому колу. Тут уже стоїть інша людина, от вам інша людина стоїть, і вже вона мене тут чекає. От я вже сюди приходжу, і тут береться в мене ще одна людина, да? Я вже з нею йду разом. І тут знову ж таки, от ми йдемо, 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 доходимо і знову той урок, розумієте? Тобто це про те, що поки ви цей урок не здасте, ви не вийдете сюди, ви не прийдете на новий віток. І ваші от проблеми, вони ніколи не закінчаться через те, що отут у вас одна задача, отут у вас уже інша задача, отут уже інша задача, тут ще інша, тут ще інша. І пішло, пішло. Чим далі ви йдете, чим задач у вас все більше і більше. І ви їх весь час маєте проходити. Тобто ви отут здали, да, наприклад, про самоцінність ту. От коли мене влупило просто так, що я аж вила від того, що чому людина так зі мною вчинила, відповідно, потім я от прямо усвідомила це, ну вже ці цифри почала і так далі вивчати. І далі я поняла, що ага, це я не проходжу урок. І далі людина вчиняє зі мною погано, я прямо реву, страдаю, вию, і далі я до тої людини не маю ніякого діла, я її убираю з свого життя, я починаю цінувати себе. Людина робить хоч якусь пакость, я просто убираю цю людину з свого життя. Таким чином я здаю оцей урок, урок про самоцінність, тобто я починаю себе цінувати. От я вже вийшла сюди, я прийшла вже на оцей рівень. Тут в мене вже інша задача, розумієте? Тут я вже далі починаю свої задачі проходити, вже інша задача стоїть. Наприклад, там любов до себе, да? От о, знову ж таки, там хтось обідив, там десь щось сказали, там десь принизили, там десь от там при, типа, мовчи, там то, там то. І я, або я далі страдаю, нию, нарікаю, розказую, ай-яй-яй, погане, або я просто убираю тих людей, або я убираю себе з того оточення, або я от, що не так, давай копати, викопувати. І тоді я проходжу цей урок, от обравши себе, да? От я вийшла знов на новий віток. Якщо не вийшла, я далі йду по тому самому колу. Це коли у вашому житті одні ті самі події, які повторюються. Вони говорять про те, що ви не проходите оцей бар'єр, ви йдете по тому самому колу. Оцей віток ви не проходите і далі ви йдете по тому самому колу. Наприклад, дівчина не може знайти хлопця. От вона собі шукає, да, шукає хлопця, от не може знайти. Ходить, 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 оп, тут хлопець, от він отут стоїть, все, ви його знайшли. Вже з ним йдете далі, і тут він починає, там, не знаю, знущатися, там, погано до вас ставитись, там, якісь відношення погані і так далі. І ваша задача побачити це, убрати його, цього хлопця з такими якостями, і ви таким чином виходите з цього кола. Але людина як робить? Вона, ай, та хай буде, та якось воно так. Хорошо, ви залишаєтесь, ви далі йдете по тому самому колу з тою людиною. Ви йдете, йдете, далі з ним йдете, живете це життя. Там погані моменти, сварки, скандали і так далі. Але ви такі, та я потерплю, та якось буде, та хай, та якось, та-та-та. І ви от далі по тому колу поганяли. Потім десь там вийшли з цього кола, цю задачу пройшли, на це коло прийшли. І тут ви ганяєте по тому самому колу до того часу, поки не пройдете урок. Ваше життя – це конкретна спіралька. І оці от бар'єри, от оці бар'єри у вашому житті, це ті уроки, які ви маєте проходити. Прочитайте інструкцію до себе, дізнайтеся, які саме ваші уроки, і просто їх проходьте. Без нарікань, без засуджень, без катування себе і так далі. Ви просто розумітимете, що це ваш урок і вам його треба пройти. Інша людина вчиняє по відношенню до вас погано, таким чином вона вам підкреслює, що щось не так, десь ви не туди йдете, щось не то робите. Просто побачте, що вона хоче вам тим сказати. І або ви ту людину від себе убираєте, або себе від тої людини убираєте, або просто от побачили, що вона вам каже, поміняли повністю все і все помінялося. Тобто відношення змінили, своє ставлення змінили, перестали себе загризати, там, не знаю, от це само, самоїдством перестали займатися, згризанням себе і так далі. І кожного разу ви будете переходити на інші, інші віточки оці. І чим вище ви піднімаєтесь, відповідно, тим інші, так сказати, задачі у вас стоять. І каже людина, от все, коли ж би то все пропрацювати, щоб і ніколи більше так уже і не напрягатися. Такого не буде. Весь час, отут нові нові задачі. Ви не буде так, що ви його все пропрацювали і нічого вам, типу, немає робити. Ні, такого не існує просто-напросто.